Всім привіт! Сьогодні я вам трішки розповім про свій цукровий діабет. А тобто, як вимірювати свій цукор. Але є два варіанти вимірювання цукру. Самий розповсюджений варіант виміру цукру – це глюкометр. Але є ще лібра. Коротка розповідь про лібру. У лібри є дві частинки, які ми з'єднуємо. Краще всього лібру ставити на руку. Але як для кого? А це зовнішня частина лібри і її вусик. Вусик – це маленька голочка, яка бере кров. Лібра потрібна для того, щоб не колоти пальці. Тепер я хочу показати вам, як користуватися глюкометром. Для початку ми акуратно витягуємо смужку. І у дирочку ставимо смужку. Тепер беремо проколювач, натягуємо його і прокалюємо палець. Беремо першу каплю і витираємо. Другою каплею ми вже заміряємо цукор. Ось, наприклад, в мене через годину після вечері був цукор 4,4. Це низький. Тепер про цукор. Менше 3,9 – це гіпоглікемія, а цукор більше 12 – це гіперглікемія. Ну що ж, на сьогодні досить. Всім пока-пока!